Всім привіт! Вітаю всіх, хто цікавиться шафраном та його вирощуванням. Ну що, друзі, сьогодні вже п'ятнадцяте жовтня, п'ятнадцятий день, як ми почали збір урожаю на полі, гекта... на полі шафрану чотири гектари. От, е, вчора ми зібрали шістдесят два кілограма квітів. От, і почали квіти зменшуватися в кількості. Е, і, ну, шафран, скажу вам, давайте трошки розкажу. Взагалі шафран починає цвісти е, поступово. Ну, спочатку з'являється одна квітка, потім десять, потім кілограм, потім десять кілограм, потім двадцять, сорок. І так, е, словом, ми дійшли аж до двохсот п'ятдесяти двох кілограмів. От, і потім квіти почали потихеньку, це був пік, пік збору нашого, наших квітів, е, кількості. Потім вони почали зменшуватися в кількості, і от, і ми от на п'ятнадцятий день ми вже дійшли до шістдесяти двох кілограмів. От. Ну і вирішили, що це, значить, перша хвиля. Е, Взагалі в цвітінні шафрану дві хвилі повинно бути. Одна з першої квітки до найбільшої кількості, і потім друга, значить, коли вже зменшується кількість квітів до мінімума. От, ну, я, я так думаю, що це вчора був цей мінімум. От, і потім знову ще одна хвиля починає збільшувати кількість квітів. От, і сьогодні так, квітів більше. І я зараз вам, бачите, за спиною в мене це поле. От, на годиннику тридцять хвилин по восьмій. От, ми вже почали працювати. Роса, але ми збираємо ще не закриті квіти, не розкриті квіти. О, і зараз я покажу вам, які ж вони на вид. Дивимось. Ну от, друзі, вчора ми знову ж таки зібрали всі до однієї квіточки. І от я вам покажу, дивіться, скільки їх вже в рядочку. Ну, от такі от нерозкриті квіточки, от дивіться, вони десь години до одинадцятої будуть отакі нерозкриті. От. От тут, от, бачите, в таких бутончиках чи в трубочках. От. Їх ми будемо зривати. От. Бачите, по рядочку густенько. Я думаю, що це вже пішла друга хвиля. І тепер вони підуть по наростаючій. Ну, запам'ятаємо, значить, ми сьогодні, вчора ми зібрали шістдесят два кілограми, побачимо, скільки ми сьогодні зберемо. Бо ми вже зменшили кількість людей, які повинні, повинні були сьогодні рвати на полі. От. Тому сьогодні будемо обдзвонювати, запрошувати знову на поле, бо дванадцять наших постійних, наших постійних людей, які рвуть кожного дня на полі, вони не справляться. Тому будемо додавати людей і знову продовжувати роботу. Друга хвиля почалася.